США тримають атомний підводний човен поблизу збережжя Росії. Його ракетам не треба долати 14 тисяч кілометрів. Так, президент США Дональд Трамп відреагував на заяву Кремля про нібито успішні випробування крилати ракети з ядерним двигуном та необмеженою дистанцією польоту. До речі, я не думаю, що Путін повинен так говорити. Він повинен закінчити війну, яка мала тривати тиждень, а тепер триває вже четвертий рік. Ось що він повинен робити замість випробувань ракет. І зараз до нашого ефіру долучається Дмитро Путенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Дмитре. Слава Україні. Героям Слава вітаю студія, вітаю глядачів! На вашу думку, ця інформація від пана Трампа про атомний підводний човен поблизу узбережжя Росії. Як вона буде Росією сприйнята, якою реакцією ми можемо очікувати? Насправді це виглядає, звісно, як така трохи деескалація в міжнародному просторі, але в будь-якому разі не слід забувати, що протистояння між Цими двома полюсами на світовій геополітичній арені триває набагато довше, ніж існує в принципі так звана Російська Федерація, і враховуючи те, що обидва ці президенти люди вже доволі поважного віку, вони звісно пам'ятають, ще ті часи, коли це було взагалі нормою, тому не можу бути впевненим, що в цьому є щось нове. Але в принципі картина така картину таку світ вже бачив і раніше. А якщо говорити про втрати Росіян на морі, зокрема в чорному морі, і обмежену спроможність щодо десантування і нанесення ракетних удар з кораблів, суден флоту флотилії Російської Федерації, це все дякуючи, звісно, нашим і підводним надводним дронам, і так само наші протидії з берега. Давайте поговоримо про спроможності Росіян на суходолі, зокрема на території Криму. От читаючи повідомлення, що сили оборони продовжують робити все, щоб знищити російські військові об'єкти та інфраструктуру тимчасово окупованому Криму. Тому можемо акцентувати на тому, що напередодні знищено три РЛС, і десантний катер вороги. Врешті, яке значення вашу думку, все ж таки мають такі точкові локальні удари, і наскільки це боляче щодо втрат для окупантів? Ну, враховуючи те, що мова йде про доволі дороге обладнання, яке е, фактично є таким штучним? Е, тому, пане на звісно, це в будь-якому разі неприємно для них. Тема, але щодо точковості таких ударів, ну слід розуміти, що будь-які е, плани щодо ударів по е, якихось е, пунктах дислокації, базування, там комунікаціях і так далі, тобто, по ворогу на території, яку він або окупував, або там знаходиться постійно, е, звісно, починається з знищення. Засобів протиповітряної оборони, а знищення засобів протиповітряної оборони в першу чергу починається з оглядови, ті, які дозволяють ворогу бачити ситуацію, викривати її, тому цілком логічні дії, абсолютно тобто як в Таких ситуаціях я просто кажуть, як книжка. пане Дмитри. Чому я акцентую на точковості? Тому що досить складно влучити по такому невеличкому об'єкту, якщо говорити там про РЛС, умовно, да, на колісній базі на далекій відстані, і тут варто говорити про те, що це є така компіляція факторів. Це розвіддання, які нам надають наші партнери, точні розвіддання. Це можливо робота партизанського руху на території Криму, того ж самого теж та інших структур. Можна говорити про те, що і наша далекобійність стала для росіян вразливою, і ми можемо точно. І точно на далекій відстані влучати. Тобто, чи підтверджуєте ви цю тезу? <клес> засоби розвідки взагалі розвідки, використовує багато джерел. І вже по сукупності цих даних вони роблять відповідні висновки для того, щоб надавати якихось якісь цілі вказівки тим, хто застосовує систему озброєння. Тому, звісно, це і засоби технічної розвідки, агентурної, і все це працює лише в купі. Робити висновки там по одному якомусь без дорозвідки, ну мало ймовірно, що хтось так буде робити. А що стосується безпосередньо засобів ураження, ну так для ворога це ж теж не новина. І ми з вами спостерігали ураження доволі точні і набагато більші відстані. Зокрема, військово-морські сили носили удари по об'єктах на східному узбережжі Як Чорного, так і Азовського морів. Тому, відповідно, в цьому... Сенсі, як ви бачите, є доволі точні і доволі складні технічно засоби? Інша справа, що спланувати подібну операцію, подібний захід, теж треба мати відповідний рівень майстерності. А взагалом, наскільки сьогодні росіяни обмежені у своїх діях в Чорному морі і от ті е, ефективні операції Слброни, про які ви говорили, наскільки вони сьогодні впливають на їхні маневри? Пані Ганна, справа в тому, що все це відбувається в сукупності, так? Ворог завжди шукає спосіб, як протидіяти нам як впливати на нас. Так само і ми. І тут знов таки, це така, знаєте, як і називають гра, тягни то штовхай. Тому відповідно на полі бою цей тягни штовхай відбувається повсякденно і. Повсюди, тому і на і на суходолі, і в морі відповідно ми шукаємо і свій спосіб впливу на ворога зараз. Як ви бачите, здебільшого способи контролю акваторії, це морські дрони та ракетне озброєння. Ворог відповідно намагається від них захиститися, якось протидіяти. В той самий час ворог шукає теж способи, ураховуючи цю ситуацію наш вплив. Як дошкуляти нам? Ми з вами це теж неодноразово вже обговорювали, що е ворог завжди шухає ці способи. А ми е відповідно е вчасно маємо на них відреагувати, чим ми і займаємося. Серед тих загроз, які наявні зараз, це в першу чергу авіація. До речі, сьогодні вони її трошки менше використовували через погодні умови, і розвідники малі теж не такі були активні, як зазвичай? Е але окрім авіації, звісно. Треба розуміти, що ворог буде е, намагатися якось е, перейняти наш досвід е, щодо боротьби на морі застосуванням морських дронів. Ми, в свою чергу, так само е, на всі ці виклики е, маємо реагувати і робити все для того, щоб захиститися. Але я ще поточню щодо флоту, от там за різними даними, десь 30% мінуснули наші воїни. Російський флот за ці роки там майже 30 суден було потоплено або значно пошкоджено. І росіяни вже давно відвели їх там з того ж самого Севастополя, з Балаклави, в Новоросійськ. І в принципі, вони обмежені в нанесенні там тих самих ракетних ударів з безпечної відстані. От що таке для росіян є безпечна відстань для своїх вцілілих суден? І наскільки Загрозливою або яка, скажімо так, який функціонал у тих 70% суден, які вони мають все ж таки утримувати, обслуговувати, витрачати на це кошти, тобто як вони можуть їх ще використовувати в цих умовах, станом на зараз, станом на зараз, пане на функціонал зведений лише до нанесення ударів з носіїв крилатих ракет, яких у них вісім наявності, але ви бачите такої активності? Вони зараз не проявляють, окрім того. Зараз фактично і в море не виходить жодна одиниця. Тому функціонал у них доволі обмежений. По факту, Чорноморський флот фактично Україна перетворила на таку бюджетну прірву, куди просто так звана Російська Федерація станом на зараз вимушена витрачати доволі величезні кошти на її утримання. Єдиною її такою активною, дійсно, складовою, звісно, залишається авіація, тому що вона теж входить до складу Чорноморського флоту, так званого. Це не означає, що можна їх списувати з рахунків, звісно, вони можуть виходити і їх застосовувати. Але як ви бачите, з різних причин такої величезної активності станом зараз не спостерігається з їхнього боку, пане Дмитро, що ми наразі знаємо про наслідки посиленого дефіциту палива в Криму внаслідок ударів, і як це зараз позначується на логістиці ворога? Ну, пані Ганна, сказати, що там на 100% впевнено, що е, угрупування, яке знаходиться в Криму, там е, має якісь серйозні проблеми з пальним. Я не можу сказати, на зараз. Це війні, звісно, на собі це відчувають. Тому що півострів це е, тому і називається півострів. Е, що на нього е, доставити, організувати логістику е, це задача трошки зірочка, тобто складна і відповідно використовувати для цього. Ті шляхи комунікації, які у них є станом на зараз, вони можуть, але вони теж обмежені. В цьому контексті місто вони фактично не використовують. Звісно, по ньому можна їздити бензовозами, але це все одно зовсім не той масштаб, який дозволяє мати перевезення різниці. Що стосується коридору суходолом, фактично він для них зараз має бути там основним логістичним інструментом, але тим не менш він теж знаходиться в зоні уражень. Ну і відповідно забезпечити на 100% потреби місцевого населення вони зараз не можуть. Якщо вже в Монголії записують на заправочних станціях відео з дефіцитом бензину, який вони купували в Росії, то ймовірніше за все проблема все ж таки якась є. Пане Дмитро, вдячні вам за оперативну інформацію. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил збройних сил України, був з нами на зв'язку.